Усіх вітаю! З вами знову Лана і ви на моєму каналі Книга з кавою. Ця історія довго чекала, поки я до неї дійду. Чомусь я не знаю, чому я декілька разів передивлялася серіал, але жодного разу не знайомилася з пригодами професора Челленджера. Що ж, настав той день, коли я нарешті це виправила. Так, я знаю, що було декілька екранізацій, проте я дивилася серіал 99-го року і, здається, бачила ще щось. Воно ще тоді було чорно-біле. Якщо я не помиляюся, звичайно. Отже, багато хто знає професора Челленджера за історію «Загублений світ» Конан Дойла. Але це не єдина історія з його участю. Я прочитала 5. Загублений світ в отруйному поясі, коли земля скрикнула, дезінтеграційна машина та країна туману. Як ви знаєте, «Загублений світ» – це історія про пошук місця, де залишилися доісторичні тварини. І, звичайно, про пригоди, які герої мають там пережити. В отруйному поясі мова піде про космічні хвилі та що буде, якщо Земля пройде крізь отруйний пояс. Коли Земля скрикнула, це про експерименти Челленджера на тему того, а що якби Земля була живим організмом і раптом дізналася, що людство завдає їй шкоди. Дезінтеграційна машина – це про небезпечні винаходи, які і не мали б бути винайденими. Країна туману – це про спіритизм, потойбіччя та наукове підґрунтя, яке намагався знайти Челленджер. А власне він намагався довести, що це все шарлатанство. Щоб пояснити, чому ці твори такі різні, давайте трохи поглянемо на автора. Англійський письменник Артур Конан Дойл – ірландець за походженням. Що цікаво, його герой Мелоун також. Він став автором класики у детективній, науково-фантастичній та історико-пригодницькій літературі. За освітою лікар, але після війни став прихильником спіритизму. Окрім того, він вивчав психологію. Коли був виданий «Загублений світ», він породив ажіотаж. Він став популярним, але не вважався вже таким науковим. До речі, Конан Дойл описував реально існуюче місце. Ні, я не кажу, що там реально існували динозаври. Але гори Рікандо Франко Хіллс на кордоні Болівії, здається, та Бразилії реально існують. Власне, він спілкувався зі своїм товаришем-мандрівником, і на основі того, що розповів йому його товариш, він і вирішив використати саме це плато. Отруєний пояс у ті часи також не сприймався науково, хоча для тих часів це все одно була фантастика. Бо гіпотеза про ефір як універсальну космічну середу, що пронизувала простір, було спростовано Ейнштейном у рамках теорії відносності. Хоча фантасти все одно користувалися цією теорією, наприклад, Айзек Азімов у космічних течіях. Вже після війни, коли Дойл став фанатом спіритизму, була створена країна туману. До речі, він хотів відмінити закон про переслідування медіумів, саме тому про це згадується у його романі. І ще один такий цікавенький факт – його друга дружина вважалася сильним медіумом. Що ж, оскільки ми швиденько пробіглися по таким невеличким фактам, що пояснюють, чому його твори такі різні, можемо рухатися далі. Що ж, кого ми тут зустрінемо з головних героїв? Професор Джордж Едуард Челленджер. До речі, його прототипом став професор фізіології Уільям Резерфорд. Медик, зоолог, антрополог, енциклопедично підкована людина. Він займався багато чим і, напевно, складно сказати, чим би Челленджер взагалі не цікавився. Невеликий на зріст, але кремезний, мав крутий характер, нестриманий, войовничий, фізично сильний, буйний та падкий на лестощі. Він любив, коли його хвалять, та любив залишатися правим. Для нього наче життєво важливо було, якщо він правий. Зважаючи на те, що Дойл наділяв своїх героїв дечим, що було властиве і йому самому, не дивно, що Челленджер знався на медицині і врешті-решт став прихильником спіритизму, як, власне, і сам Дойл. Едуард Мелоун – молодий та амбіційний репортер ірландського походження, що проживав у Англії. Спочатку мені здалося, що в нього трохи дивні погляди на місце жінки у суспільстві, на те, яке має бути кохання, але врешті-решт персонаж змінюється, персонаж зростає, прогресує і надалі так вже не здається. До речі, у нього також є прототип, це репортер Едмунд Морель.
І він також має паралель із автором. Адже, ну, по-перше, здебільшого розповідь у творах йдеться від лиця саме Мелоуна. Друге, автор та його герой англійці ірландського походження. І третє, їхні дружини мають сильний дар медіума. Співпадіння? Не думаю. Лорд Джон Рокстон. Третій син у родині, багатий, завзятий мандрівник та мисливець. Також має дещо спільне з Конан Дойлом, тому що після війни також почав цікавитися спіритизмом. Хоча був період, коли Дойл не був з цим згодний і казав, нібито він почав цікавитися спіритизмом до війни. Але хто його знає, як там було насправді. Мелоун порівнює його з Дон Кіхотом та Наполеоном III. І у нього також, до речі, є прототип, це якийсь сер Роджер Кейзмент, дипломат та діяч ірландського національно-визвольного руху. Професор Саммерлі, опонент Челленджера, буркуватий старий, що викладав в університеті. Дуже великий скептик і, чесно кажучи, мабуть, саме цим він трохи нагадує самого Челленджера. А ще він, як і Челленджер, впертий і до останнього відстоює свою думку. В останній розповіді з'являється Енід Челленджер, дочка професора Челленджера, яка працює разом з Мелоуном у Дейлі Газет. Звичайно, ви можете зі мною трохи посперечатися і сказати, чому в останній. Тому що в деяких публікаціях дещо інакше один за одним виставлені розповіді. Але справа в тому, що вони писалися не хронологічно. Отже, давайте трохи детальніше розглянемо про ці історії, і для тих, хто боїться спойлерів, я попереджаю, що їх тут може бути набагато більше, ніж могло б бути щось у розповіді про героїв. Справа в тому, що самі історії, вони досить різні за розміром, тобто є розповіді, є романи, і є настільки невеличкі розповіді, що що б ти про них детальніше не сказав, це все буде спойлер, тому без них просто не обійтися. Загублений світ 1912 року. Англію потрясла новина, тому що відомий професор Челленджер, світило науки, зійшов з розуму. Ну, бо він стверджує, що досі є якесь місце, де існують динозаври. Але це ж неможливо, це ж всі знають. Виходить, що професор Челленджер не сповна розуму і несе якусь дурню. Отже, щоб перевірити цю теорію, збирається експедиція. Власне, професор Челленджер, репортер Мелоун, його опонент Челленджера, Саммерлі, а також Джон Рокстон, лорд. Компанія відправляється до берегів Амазонки, де, власне, і знаходить загублений світ. На плато мешкають динозаври, людиномавпи та дикуни кам'яного віку. Наші герої, звичайно, переживають безліч небезпечних пригод. Спочатку їхня ціль була знайти, довести існування і, звичайно, щось, що можливо, дослідити. Але коли вони туди потрапили, то застрягли і не могли повернутися назад. Тож ще однією ціллю стало знайти дорогу додому. Якщо вам цікаво, чи було все так само, як в серіалі, ні, не було. Роман набагато коротше, набагато менше пригод. Деякі герої та події були видумані виключно для серіалу. І наші герої, врешті-решт, мали повернутися додому для того, щоб жити далі своїм життям та стати свідками інших подій. Так, наприклад, там не було ніякої Маргарет, не було ніякої дівчини-дикунки, батьки якої були ботаніками. Цього всього не було, ні. Отруєний пояс. Тут розповідається про випадок із життя нашої четвірки. Челленджер спостерігає за фраунгоферовими лініями космічних об'єктів та стверджує, що Земля має пройти крізь отруйний пояс та все живе, можливо, загине. Фраунгоферові лінії – це лінії поглинання, видимі на фоні непреривного спектру Сонця та зір. Поки читала про це у книзі, ловила флешбеки до нейтрино, але це трохи інше. Отже, Челленджер розмірковував і визначив, що для того, щоб хоч якось протягнути, потрібен кисень. Тому він попросив своїх друзів, коли вони приїдуть до нього в гості, привезти із собою кисень. Балони з киснем. Вони насправді думали, що не переживуть цю трагедію, і якщо вони все ж таки залишаться останніми людьми на планеті, вони все одно ж вимруть. Але так сталося, що цю подію вони пережили і поїхали в Лондон, і ми бачимо, як вони їдуть крізь мертвий, у певному сенсі, Лондон, а як люди лежать аби де, а як школярі лежать на тротуарах біля шкіл. І ось у чому питання. Вони мертві? Чи вони просто щось типу літаргічного сну?
Коли земля скрикнула. Тут розглядається та висувається трохи гіпотеза Геї, яка, до речі, на той час ще не була висунута, тому що її висунули у 70-му році, а от Конан Дойл писав свій твір у 28-му. Тобто Конан Дойл підійняв це питання трохи раніше, ніж висунули, власне, гіпотезу Геї. Отже, професор Челленджер стверджує, що Земля – це жива істота, і разом ми суперорганізм. Ну, точніше, ми шкідники Землі у певному сенсі. Земля ж гадки немає, що існує людство і що воно її якось експлуатує. Професор Челленджер долучає до цієї справи багато різних спеціалістів, щоб пробурити земну кору. І також залучає Мелоуна, щоб він допоміг з організацією та спостерігав за цим всім процесом. І коли він нарешті досягає свого та привертає увагу Землі, з одного боку він стає всесвітньо відомим, але з іншого боку, на мій власний погляд, у мене закралася думка, що це була не найкраща ідея. Люди в якомусь сенсі дійсно шкідники Землі, але якщо дивитися навіть глобально, то ми ще й аномалія. Але це вже зовсім інша тема. Наступним іде дезінтеграційна машина. Мелоун отримує завдання від редактора Daily Gazette і йде за допомогою до професора Челленджера. Разом вони мають навідатися до латвійського винахідника, щоб перевірити достовірність його винаходу, чи справді він працює, чи це шарлатанство. А власне це машина, що може розкласти будь-що на атоми та скласти це наново. Уявіть собі таку машину у будь-якого правительства. Уявили? А винахідника, якому плювати на кількість жертв, аби були визнання, слава, гроші, і він хоче продати цей винахід, і неважливо взагалі кому, хто скористається цим шансом та більше заплатить. Ну і що? Як можуть зникнути люди на берегу Темзи? Подумаєш. Думаю, Челленджер після того, як побачив, що машина працює, після демонстрації зробив так, як і мав би зробити. Насправді, будь-який чоловік, будь-яка людина на його місці. Це важке рішення, але, можливо, так, занадто радикальне.
Але все ж таки, як сказав Челленджер, першим обов'язком є запобігання вбивству. Так, тут є деяке протиріччя в історії, але нехай. Просто що ж таке людство? Це ж іноді як мавпа з гранатою, яка може використовувати різні винаходи не на благо взагалі, а використати, щоб створити якусь зброю на війни, на вбивства. І ми це бачимо. Таке справді існує. Є мавпи з гранатами, яким на все плювати. Вони просто замість того, щоб якось розвиватися, щось досліджувати, щось винаходити реально корисне, творять бозна що. І нарешті ми доходимо до країни туману, де події розгортаються навколо медіумів та спіритизму. Як я вже й згадувала трохи раніше, тут з'являється донька Челленджера Еніт, та вона працює разом із Мелоуном у Daily Gazette. На цей час її мати вже померла, і Челленджер став вдівцем. Отже, Еніт та Нед Мелоун виявляють спочатку професійний інтерес до медіумів, ходять на їх зібрання, щось там собі занотовують для своїх статей, але потім це переростає в особисту зацікавленість. Професор Саммерлі з'являється тут у вигляді духа, бо за рік до цього він помер у Неаполі. А Рокстон, що пережив війну, доєднується до Мелоуна у справах спіритизму, тому що, як я знову ж таки згадувала вже раніше, після війни він зацікавився цим питанням, ну прямо як наш автор. Челленджер, звичайно, скептик, звичайно, у все це не вірить та намагається довести, що це все є шарлатанство. І, звичайно, йому не подобається, що Мелоун та його донька не на його боці. Мелоун же настільки цим захопився, що мав конфлікт на роботі і, врешті-решт, мав прийняти рішення звільнитися з Daily Gazette. Ну а потім виявляється, що Еніт досить сильний медіум. Що ж, у кожного своя дилема. У Челленджера вірити або ні, спіритизм чи раціональне пояснення. У Мелоуна свої дилеми. Спіритизм чи робота, спіритизм чи бути одруженим. Друзі знаходять компроміс. А ви вірите в спіритизм? У медіумів? У щось потойбічне? Чи відбувалися з вами якісь потойбічні, дивні історії, які неможливо ніяк раціонально пояснити? Сподіваюсь, вам було цікаво.
Чи читали ви ці історії? Чи сподобалися вони вам, чи ні? Пишіть власну думку у коментарях. Я не буду рекомендувати видавництва якісь певні, тому що, наскільки я знаю, у нас видавали «Загублений світ», наприклад, різні видавництва. А це означає, що кожен може щось обрати на свій власний смак. Також нагадую, що за моїм промокодом ви отримаєте 10% скидки на сайті магазину Vivat та у книгарнях фізичних Вівата. Усі подробиці в описі під відео. Використовуючи мій промокод, ви допомагаєте розвитку цього каналу. А ми з вами прощаємося до наступного відео. Всім па-па!